Всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я. І це от друга частина, як я прокачую своє село. Во, я вже від якого то лиця, ну я вже спереді отак показую. Ну, то зараз я покажу, що є в моєму селі. Ну, точніше, це не село, а в хаті. Отут я нічого не, ніби не прокачував. Так, я побудував тут от ще одну хату. Секунду, дайте от вийду. Во. Я побудував тут ще одну хату. Отак вона виглядає. Всередині нічого немає. Ну, отак воно виглядає. Так само я ще додав такі стовпи. Е, ну і що ще? А ще я додав сюди отаке крісло. І, до речі, от тут трохи попрокачував, отаку занавіску додав. Чуть-чуть літню кухню попрокачував, отак от все подобавляв. От в хліві нічого нового. І так само я чуть-чуть попрокачував ще оте місце, яке я колись показував. Зараз приїдемо. Ой, отак воно виглядає. Тут я додав пасовисько, типу тут корови пасуться. Я ще чуть-чуть продовжив цю штуку, зараз покажу. Ну, не штука, а ось це, оцю стежину. Ой, трохи щось не так проїхав, ну ладно. Я ще сам не знаю, куди ця стежина буде вести. Ну, а це такі новини. І на цьому все. Всім пока.